І ще одну доброчинну справу, яку ми просто не можемо оминути нашою увагою. На продаж виставили ангелів, їх можна було придбати у приміщенні педагогічного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ці ангелики паперові, виготовлені руками важкохворих дітей Івано-Франківської дитячої клінічної лікарні. Кошти, вилучені під час ярмарку, підуть на лікування юних пацієнтів. Долучились до благодійної акції наші журналісти.
«Стань ангелом» – під такою назвою відбулася благодійна акція у підтримку дітей, хворих на рак. У приміщенні педагогічного інституту кожен охочий міг придбати маленькі паперові сувеніри, виготовлені руками важкохворих пацієнтів. Раз на тиждень під час занять з арт-терапії, організованих благодійним фондом «Ти ангел», волонтери навчали малих паперової творчості.
Ми вже знали, що існує такий фонд «Ти ангел», і разом з студентами ми пішли на перше заняття з арт-терапії. Побачивши цих діток, ми зрозуміли, що ми хотіли би ще щось більше робити, не просто відвідувати самі заняття, а якось долучитися і зробити якусь масштабну акцію. Власне, так і виникла потреба створити отаку, сьогодні отаку презентацію «Стань ангелом».
Приємно відзначити те, що студенти з радістю вирішили допомогти діткам.
Зрозуміла, що в групі, в тій, якій я є академнаставником, є дуже хороші, надзвичайно добрі діти, які самі визвалися допомагати.
Я відчувала дуже щирі почуття і насолоду від цього моменту, який проводила з дітьми. Я надію, що я надалі буду з ними проводити ці щасливі моменти.
Коштів у батьків на лікування онкохворих дітей, як правило, не вистачає, тому вся зібрана сума буде спрямована виключно на потреби маленьких пацієнтів.
Є ідеї цікаві купити подарунки для цих дітей на, на кошти, які е, вони отримують. Є також ідея купити якісь медикаменти, можливо, які будуть необхідні для лікування цих діточок. Все в залежності від того сум, від суми, яку вони зберуть, і від їхніх ідей.
Купила я, придбала собі ангеликів, е, заплатила я двадцять гривень. Надіюся, це якесь принесе світло і це якийсь, можливо, е, шанс на, на краще життя.
До благодійної акції долучилися і ми, придбавши кілька таких ангеликів. Загалом вдалося зібрати більше трьох тисяч гривень. І вже увечері з кульками і подарунками студенти завітали до відділення онкогематології, де на них з радістю чекали важкохворі діти. Решту суми покладуть на рахунок благодійного фонду «Ти ангел». Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.